Якщо для молодших школярів літо – пора відпочинку, то для випускників це напружена пора, адже після здачі зовнішнього незалежного оцінювання стартує вступна кампанія. Тож питанням організації та її проведенню, певним проблемам, що виникають під час вступу, було присвячено розширене засідання штабу «Вступна кампанія дві тисячі тринадцять». Серед найголовніших проблем, які непокоїть керівництво вищих навчальних закладів та коледжів Рівненщини, є зменшення кількості державних місць на гуманітарних спеціальностях, а також масовий відтік молоді на навчання за кордон. Адже не секрет, що європейські навчальні заклади активно переманюють українських абітурієнтів.
Найбільша проблема – це і кількість абітурієнтів. Тому що зараз їздять ректори вузів, уявіть собі, це не представники вузів, а ректори вузів Польщі, Румунії, Угорщини, Чехії. Вони їздять по всій Західній Україні і Східній Україні, агітують для вступу, даючи нашим е, випускникам шкіл державну стипендію, і ніхто не дивиться, як ти склав З Н О. Головне, щоб ти мав атестат зрілості. І в результаті ми втрачаємо, для прикладу, скажу, зараз ми уклали угоду з Кельнським університетом, та вчиться сто п'ятдесят українців на державній формі навчання, отримують стипендію, вчаться, вони залишаться в Польщі. І ми втрачаємо, в результаті втрачаємо досить велику кількість абітурієнтів.
Втім, у закордонному навчанні є чимало підводних каменів, говорять фахівці. Часто українські студенти стикаються з проблемами на останніх курсах, адже здебільшого економічні та правові науки іноземних університетів адаптовано під соціально-економічну ситуацію країн Євросоюзу.
Польща із задоволенням приїжджають до нас, забирають наших дітей, на жаль, далеко не гірших студентів майбутніх, і спокійно продовжують навчання. І ось ці діти вже на третіх-четвертих курсах, як показала практика, приходять особисто до мене, я впевнена, що інший навчальний заклад повторить цю ситуацію, і кажуть: дозвольте, ми у вас паралельно або закінчимо, або переведемось, тому що працевлаштуватись в Польщі за цим дипломом, по-перше, дуже проблематично. Працевлаштуватись в Україні, навчаючись за тими правилами, тими принципами, тими підходами, це нереально. Це можна бути тільки референтом чи помічником керівника.
Ректор Державного гуманітарного університету щодо відтоку студентів за кордон та їхнього там навчання не вбачає нічого поганого. Руслан Постоловський переконаний, зважаючи на демографічну ситуацію на Рівненщині, місцевим вищим навчальним закладам хвилюватись не варто.
Якщо в нас після Закарпаття на другому місці народжуваність на Україні, це нам також дає надії на те, що ми наберемо певну кількість, яку нам потрібно по державному замовленню, та і на платну форму навчання.
Взагалі я хочу сказати, що наш університет кожного року у нас найбільший наплив серед всіх вузів Рівненщини, самий високий, самий великий конкурс.
Щодо державних місць, то їх кількість з гуманітарних спеціальностей суттєво зменшиться, а от на деякі технічні факультети абітурієнтів за державний кошт набиратимуть більше.
Особливо суттєві зміни у держзамовленні фахівців-магістрів. Скорочення торкнеться журналістів-магістрів тридцять сім цілих сім десятих відсотка, юристів двадцять два цілих дві десятих відсотка, фахівців з економіки і підприємництва двадцять вісім цілих шість десятих відсотка. Деяке зростання магістрів-бюджетників буде для тих, хто обрав галузі знань – електротехніка та електромеханіка, машинобудування та матеріалообробка, розробка корисних копалин, інформатика та обчислювальна техніка, що шві-, що свідчить про посилення уваги до підготовки фахівців, які створюють реальну економіку і добробут держави.
Попри всі озвучені проблеми, вступна кампанія цього року повинна пройти організовано та прозоро, каже заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов.
Ми з кожним роком робимо процес вступу до вищих навчальних закладів і професійних більш відкритим. Тобто максимально оперативна інформація про перебіг кампанії, доступ до процесу громадських спостерігачів, бо дуже часто останнім часом з'являються бажаючі з громадськ-, із громадськості, з громадських організацій спостерігати за цим процесом. Не треба цьому перешкоджати.
З першого липня відчинять двері приймальні комісії усіх вишів області. Тоді комісія управління освіти області перевірить наявність ліцензій та чи створені у них всі умови для прийому документів. Заняття улюбленою справою, спілкування з однодумцями та можливість подорожувати і пізнавати дедалі більше цікавого та корисного – все це було можливе для учасників літніх обласних профільних зборів, які упродовж двох тижнів проходили на базі комунального підприємства дитячого санаторно-оздоровчого комплексу «Електронік Рівне». сімдесят п'ять старшокласників Рівненщини, слухачів Рівненської малої академії наук, по двадцять п'ять представників з кожного профілю, працювали і водночас відпочивали під керівництвом провідних науковців та педагогів Рівненщини.
Це програма обласної державної адміністрації, яка спрямована на підтримку і розвиток роботи з обдарованої молоді в нашій області. І якби управління освіти забезпечує виконання цієї програми. Мала академія наук в минулому році за допомогою якби фінансування управління освіти провела першу школу, філологічну школу. Це був перший досвід, знов-таки на базі оздоровчого комплексу «Табор Електронік». Все вдалося на тому рівні, який ми задачі ставили, такі і виконали. Тому в цьому році, завдяки знов-таки підтримки обласної державної адміністрації, управління освіти профінансувало Три профільні збори. Це географічний, природничо-математичний і філологічний.
Цього року літні профільні збори за природничо-математичним та географічним напрямами проводили вперше, а за напрямом філологія – уже вдруге. Для кожного напряму організаторами зборів було розроблено окремі програми, різноманітні лекції, цікаві практичні заняття та тренінги, ознайомлювальні екскурсії. Зокрема, юні географи вчилися проводити заміри швидкості течії води на річці Горинь, відвідали у Березнівському районі дендропарк та мальовничу Надлучанську Швейцарію. Юні філологи ознайомились із тенденціями розвитку сучасної прози та поезії, з аспектами написання наукових робіт, а саме обрання теми та добір джерел інформації для досліджень.
Цей збір – це насамперед велика їхня робота, яка за цим всім стоїть, тому що це переможці, це лауреати різноманітних конкурсів, і їхній вибір філології – це вже є вибір, я так думаю, на все життя. Тому нам е, хочеться поглибити їхнє захоплення літературою, е, мовою, фольклором і водночас допомогти їм е, в якомусь зробити наступний крок. Це, звичайно, стосується написання наукової роботи. І для цього в нас працюють запрошені науковці з Рівненського державного гуманітарного університету, які е, викладають дисципліни, спрямовані на те, аби удосконалити написання наукової роботи і розширити її творчий кругозір.
Це збір, який об'єднує кілька секцій: секція географії та ландшафтознавства, секція геології, геохімії та мінералогії, секція кліматології і секція гідрології. Тобто учні, які беруть участь в роботі в конкурсі захисті Малої академії наук за цими напрямками, зібралися на цьому профільному збору для того, щоб поглибити свої знання, поспілкуватися із науковцями, географами, геологами, побачити на власні очі і геологічні пам'ятки нашої області, і природничі об'єкти, побувати на е, станції метеорології, тобто на власні очі побачити, де відбувається, де збираються різні дані, де е, ця наука взагалі виникає.
А юні астрономи досліджували небесні світила завдяки потужним приладам, які було розміщено на території табору. Вони побували на сонці, відвідали кратери місяця, помилувались кільцями Сатурна. Разом з викладачами обговорювали тему виготовлення астрономічних приладів в домашніх умовах, адже вони неодноразово приносили рівненським манівцям перемоги на всеукраїнському конкурсі наукових робіт.
Ще не все знають про небо, і треба встигнути самому щось зробити в цій галузі.
Якщо переглянути, наприклад, ми, зокрема, наша кафедра гуманітарного університету займається, працює над цією проблематикою вже близько п'яти років. То якщо простежувати кількість поданих робіт на захист, то з кожним роком ця кількість зростає. От, зокрема, як ми починали цим займатися, то це було порядку, ну, у нас є дві секції. Одна секція Астрономія і астрофізика, а друга секція аерофізика, космічні дослідження. То загальна статистика була порядку, як ми тільки прийшли, десь порядку ну, дванадцяти-чотирнадцяти учнів, які займалися, відповідно, захист цих робіт було чотирнадцять десь. Ну, зараз по кожній секції порядку п'ятнадцяти робіт, це в загальному кількості десь тридцять учнів приймає участь, ну, це вже в заключному етапі цьому, що обласному. Значить, але ще в першому турі, це коли на базі там районів, то кількість значно більша. Ну і хочеться сказати, що стабільно це останні роки ми маємо призерів на уже заключному етапі конкурсу захисту в Києві.
Чимало відповідей отримали юні манівці на запитання щодо власних наукових досліджень та спостережень за час проведення літніх зборів. А ще за два тижні велика манівська родина стала дружнішою. Адже окрім теоретичних та практичних занять, юнаки та дівчата цікаво проводили вільний час, грали в інтелектуальні ігри, співали пісень під гітару, займалися спортом.
Умови непогані, навіть досить непогані, а так як була дуже цікава, дуже велика компанія, то були і деякі незручності, але вони компенсувалися за рахунок того, що нас було багато, нам було весело, цікаво і взагалі, ну, тут чудово.
Мала академія наук – це наша родзинка, це наша гордість, ось це е, наша надія. І е, ось з кожним роком Мала академія наук підтверджує результативність своєї роботи. Якщо порівняти з початку, з початку відкриття, Мала академія мала орієнтовно сімнадцять призових місць на всеукраїнському рівні, це тобто третій етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. То ось у дві тисячі тринадцятому році ми маємо уже тридцять шість призових місць на всеукраїнському рівні, тобто конкурс захист, третій етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт юних науковців. І е, займаємо шосту позицію в Україні, наш заклад, шосту позицію в Україні. Ну, це, напевно, про щось свідчить. Свідчить про те, що е, в нас займаються дійсно люди, які закохані в свою справу, люди-професіонали, люди, які дійсно працюють і е, прагнуть, щоб їхній результат був визнаний. Ну і, відповідно, результатів таких можна досягнути тільки тоді, коли любиш дітей і вмієш знайти до них підхід.
Здавалося, навчальний рік закінчився, та життя у школах не припинялось. Навчальні заклади перетворилися на місця відпочинку дітей, вчителі – на вожатих пришкільних таборів. І для школярів настала пора відпочинку, пригод, яскравих вражень, нових знайомств. Для багатьох дітей це ще й період зміцнення здоров'я, загартування організму. Та з настанням літніх канікул перед багатьма батьками постає питання, куди відправити дитину на відпочинок. Щоб полегшити їм вирішити цю проблему, на базі загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів щорічно створюють табори з денним перебуванням. На Рівненщині діє таких понад п'ятсот.
В цьому році працює п'ятсот сорок три пришкільних табори, залучено близько п'ятдесяти трьох тисяч дітей. Це десь приблизно сорок-сорок два відсотки від загальної кількості учнів, не враховуючи одинадцятий клас. Це на двадцять таборів більше, як минулого року, і на тисячу учнів більше.
Отож, школярі Рівненщини можуть відпочивати на свіжому повітрі, активно провести час, займаючись в різноманітних гуртках. Зокрема, у селищі Клевань Рівненського району у пришкільному таборі відпочиває майже чотири сотні дітей, половина з них пільгових категорій.
Діти відпочивають з великим задоволенням. Їм тут організовані різні екскурсійні поїздки в Остріг, у Пересопницю, походи туристичні. І екскурсії в наше селище багате історичними місцями. От, так що і пішохідні походи, і екскурсії на підприємства селища. Батьки з великим задоволенням організовують ці екскурсії, приймають на підприємствах, так що діти задоволені. А на території самого табору нашого організовуються різні змагання, ігри, конкурси. Діти люблять співати, танцювати, а особливо люблять спортивні змагання. Через те в нас кожного дня є спортивна година. Ми залучили до роботи табору старшокласників, які допомагають організовувати дитяче дозвілля.
Окрім змагань, ігор, конкурсів та екскурсій, тут цього року запровадили новинку. Тепер дозвілля школярів організовують спільно працівники школи, дитсадків, навчально-виробничого комбінату та будинку школяра, які об'єднались в освітній округ.
Ми зустрічаємося таборами на лісовій галявині, проводимо спортивні змагання, ка ве ен. Діти наші на День захисту дітей працювали у дитячих закладах дошкільних, показували лялькові вистави. Отака співдружність, якась така новинка в нас, і нам це дуже сподобалося.
Ще дітки можуть розвинути свої творчі здібності, відвідуючи різноманітні гуртки декоративного мистецтва, які створюють безпосередньо у пришкільному таборі.
Взяла серветку, розірвала на чотири частинки. Потім поскладала і е, так само порвала серединку. Потім склала і вийшла квіточка.
Та не лише мистецтво орігамі освоюють п'ятикласники під час занять у пришкільному таборі. Вони ставлять лялькові вистави, вчать основи хореографії. А ще активно відпочивають, разом з вихователями ходять в походи, їздять на екскурсії історичними місцями Рівненщини.
У нас було, був дуже цікавий план роботи з дітками у нашому таборі. Ми ходили на екскурсії, ми їздили у Пересопницю, ходили в походи, займалися на території нашого табору. Було дуже цікаво, діти задоволені. Я вважаю, що діти ще довго згадуватимуть наш табір.
Старшокласники залюбки займаються спортом. Для них тут теж створено всі умови – і тенісний стіл з ракетками, і м'ячі для футболу та волейболу.
Під час табору ми, ми займалися спортом, і грали в футбол, баскетбол, в теніс граємо. Ну, також ми ходимо там, ну, на стадіон, ходимо на всякі, ну, на пікніки. Тут весело, можна займатися спортом, бути завжди в, ну, Ну, бути завжди спортивним.
Задоволені тим, що впродовж двох літніх тижнів діти перебувають під наглядом та можуть цікаво і весело у колі друзів провести час, і їхні батьки.
Чи потрібні такі табори? Певно ж потрібні, тому що і батьки е, знають, де їхні діти, чим вони займаються, оскільки е, саме в цьому таборі дитина розвивається всебічно, оскільки і тут можна показати свої, е, скажімо, таланти. Якщо дитина співає, танцює, вона може це показати. Е, І в таборі е, і спортивні ігри, е, займаються і футболом, і е, піонерболом всі діти грають, е, в теніс, і е, ігри, екскурсії, все це є в таборі. І діти дуже задоволені, е, як вони відпочивають і проводять свій час.
Чи не похвилинно розписано кожен день зміни і у таборі «Вулик» Рівненської загальноосвітньої школи номер двадцять. Тут теж передбачено багато різноманітних заходів – краєзнавчих, правових, якнайбільше розважальних та оздоровчих.
Організація дозвілля надзвичайно різноманітна. І це дуже радує дітей, і дає спокій для батьків. Чудовий відпочинок поєднується з розумовою працею і з організацією роботи в гуртках. Є результати пізніше, які ми вручаємо як нагороди на закритті табору. І це веде за собою такий успіх. А відповідно настрій чудовий, відпочинок і літнє ось оздоровлення проходить як настрій для наступного навчального року.
Табір відвідують дітки з першого по сьомий класи. І що цікаво, старшокласники пробують себе у ролі вихователів, проводять різноманітні розваги, конкурси для менших діток, і це їм дуже подобається.
Уже сім років поспіль ми з радістю приходимо у пришкільний табір «Вулик», щоб весело провести час та поспілкуватися зі своїми друзями.
Ми пройшли великий шлях від бджілок до пасічників та маємо великий досвід роботи з вчителями і допомагаємо їм як вожаті.
Ми тут граємося, веселимося, ходимо у різні заклади та організовуємо собі свята.
Вулик супер, вулик клас, вулик створений для нас!
Подобається, що ми тут ходимо в парк, е, ходимо на екскурсію, ходимо в бібліотеку, в цирк ходимо, книжечки е, читаємо.
Наш табір називається табір «Вулик».
І що ви тут робите в цьому таборі?
Ми робимо, святкуємо свято. Ходимо в цирки, в зоопарки.
Малюєте, напевно, щось на асфальті?
Малюємо на асфальті.
Наш загін називається «Бджілки». Ми тут малюємо, гуляємо, граємося і відпочиваємо. Мені дуже подобається тут.
Уже традиційно у літній період учні школи мають можливість відпочити, набрати сил, підготуватись до навчального року і до канікул при шкільному таборі. Наш табір називається табір «Вулик», тому що школа – це як такий вулик, в якому шумно, діти щасливі, веселі, працелюбні. Метою діяльності нашого табору є створення умов для відпочинку дітей, звичайно ж, пізнавальні такі екскурсії, налаштування дітей на гарний настрій, на приємні враження. Звичайно, багато заходів у таборі.
Хороший настрій завжди панує у вулику, адже всі налаштовані на цікаву працю, на спортивні змагання, а відповідно і на оздоровлення, на пізнання історичних фактів про свою школу та про своє місто, на знайомство з новими видами творчості, як образотворче мистецтво, орігамі, ізонитка та вивчення іноземної мови.
Сьогодні ми робимо тюльпани в техніці оригамі. От ми знайомимо дітей з різними видами мистецтва, і не тільки нашого українського, а також і світового, зокрема японське мистецтво, всесвітньо відоме оригамі. Це дуже подобається дітям, розвиває творчість, наполегливість, акуратність. Діти дуже люблять створити щось власними руками.
Ми дуже задоволені, батькам дуже зручно працюючим, хто не має змоги доглядати діток зараз. І задоволені взагалі тим, що дітки зайняті цілий день, вони граються і продовжують розвиватися.
Упродовж трьох тижнів активно трудилися бджілки, джмелики та юні пасічники. Саме так називався відповідний загін. І на закінчення трудової зміни вони влаштували бджолиний бал, на якому показали, чого досягли, чому навчились за час перебування у таборі.
Ми вчили загадки, ходили в культпоходи, спостерігали за красою рідного краю, вивчали е, матеріали, присвячені сімсот тридцятиріччю нашого міста, вивчали українські народні пісні і запрошували на ці свята наших батьків, деяких дідусь, бабусь, а потім, підсумувавши, зробили підсумок до дня народження нашого міста. А цього року в нас був ювілей в школі – п'ятдесят років. І вивчаючи історію виникнення, так би мовити, літніх таборів колишніх і теперішніх порівнюючи, побачили багато спільного і дуже багато різного, цікавого і пізнавального.
Веселі та раденькі, у табір цей прийшли і друзів знайшли. В небі сонечко сія і людей всіх звеселя. Табір наш найкращий в світі, тож давайте всі дружити.